Президент Румунії, він сказав, що НАТО навіть не робить і альянс, і половину від того, що міг би зробити так для перемоги України. Ну, тобто, чи це вплив Білого дому, знову ж таки, на НАТО? І чи означає тоді, що, ну, Захід теж тоді не має стратегію, і все це, знову ж таки, тоді виливається до чого? Що Україну ведуть до того, що Україна буде змушена, ну, знову ж таки, якщо ми повертаємося до якихось поступок і до ось цих якихось, ну, перемовних моментів, де ми будемо чимось поступатися. До цього все йде чи як?
Ні, абсолютно. Ми ж говоримо про відсутність стратегії у НАТО, стратегії у Сполучених Штатів. У нас тут стратегія є. Наша стратегія – це територіальна цілісність.
Так, але ж потрібні, так, Михайло, стратегія є, але ж вона ж має бути підкріплена, зокрема, і фінансово. Так, ми бачимо, що НАТО, ну, якби дає половину, як каже так президент Румунії. І все, от дає половину. Для того, щоб
Ні, він мав на увазі, що НАТО робить половину. Тобто, ну, зокрема, це можна трактувати так, що от від обіцяного, що нам обіцяли, наприклад, рік тому, ми отримали половину. І це правда. Ну, тут Сполучені Штати зіграли теж півроку, вони взагалі випали з допомоги. Це велика проблема. Тут якраз стосовно грошей. На 25-й рік у нас буде 40 мільярдів. Це мінімум, який нам дозволить все ж таки триматися в доволі стабільному стані. У всякому разі, економіка буде стабільною, нам можна буде зберігати бюджетну стабільність і так далі. І, скажімо так, на мінімальному рівні підтримувати наш бойовий потенціал.
Тобто, щоб Путін не пішов далі. Ну, вірно, я розумію.
Ну так. Поки що ми про це говоримо. Далі ми говоримо, будуть вибори в листопаді. Далі приходять нові люди. Подивіться на нового віце-президента, він взагалі в політиці пару днів, грубо кажучи. Він взагалі не... Тобто у нас зараз його оголосили ворогом. Я тільки що пост написав у Фейсбуці, що не треба його зараз називати ворогом. Він взагалі не знає, можливо, де Україна. Він уже щось казав про Україну, але він казав, тому що він солдат партії. От він реально, він, до речі, колись називав зі своєю дружиною в 16-му році Трампа американським Гітлером. У нього дружина індуска, до речі, і вони мігрантка. Тобто він новий в політиці, він дуже харизматичний, 39 років, те, що треба технологічно зараз протиставити оцим дідам, особливо Байдену, так? І з технологічної точки зору дуже класний хід зараз. Трамп, Еванс, зараз вони будуть давати жару. З точки зору України треба комунікувати з новим кандидатом в віце-президенти, з Трампом і працювати, тому що у нас починається дуже і дуже складний і дуже важливий період. І для Путіна так само. Не треба думати, що у Путіна все супер. У Путіна, навпаки, зараз склалася доволі непогана ситуація, коли він адаптувався до того, що є санкції, до того, що Сполучені Штати і НАТО нам допомагали. Тепер наступають нові часи. Якщо Путіна залишать без нафтодоларів, нафтоюанів, нафторупій, я не знаю, скільки він зможе вести війну. У нього фінансова ситуація зараз не дуже така класна. Хоча репорти йдуть там, от вони там молодці, у них все балансується. Нічого у них не балансується. Там у них ситуація в тому, що у них центральний банк вже не контролює взагалі гроші. Гроші десь знаходяться поза межами Росії, і все це балансує, ну, дуже і дуже на таких якихось тонких лініях, тонких ниточках. Дисбаланс на нафтовому ринку може призвести до того, що це все красиве впаде так, що кроваві бризки полетять по російській території. Але до того треба ще дійти. Тобто я б не казав, що ми, наприклад, перемагає Трамп, і нас відразу ми кажемо, ну все, ми зупиняємо війну, треба домовлятися, нічого подібного. Ми півроку змогли воювати без Сполучених Штатів. Зараз у нас вже буде 40 мільярдів гарантованих, і знову ж таки, Трамп, наприклад, запрошує Україну і Росію до переговорів, Росія встає в позу. Що сказав Трамп? Я тоді даю Україні все для того, щоб перемогти. І він дасть. Я просто згадую, як у нас летіло все, що можна на Трампа в 16-му році, потім він прийшов, дехто навіть поздоровив вже Хіларі, чим, звісно, образив Трампа, який дуже образливий, він такий дядько цікавий в цьому плані, дуже цього відноситься чутливо. Але що він зробив? Він зупинив будівництво Nord Stream 2 і він дав нам Джевелін. А до того я нагадую, що адміністрація Обами і Байдена, віце-президента, нам не давала нічого з 2014 року. Після MH17, після Криму нічого не давали, навіть патрону. Прийшов Трамп, дав. Тобто не можна говорити, що все пропало. Насправді, ну, є таке поняття, що криза відкриває можливості, так? От оця криза, я не скажу, що вона буде нам комфортною, але з іншого боку, ми самі бачимо, що Путін доволі вдало адаптувався до тієї, знову ж таки, не стратегії, а до тої політики, яку проводить адміністрація Байдена. І трошки даємо, і трошки не даємо. І начебто дозволяємо, і не дозволяємо. І начебто Абрамси дали, але 31 штуку. Слухайте, ну, а Петріоти, от в мене це взагалі, ну, це анекдотична ситуація. У Румунії один Петріот, так? Ну, зараз там буде ще підходити один Петріот.
І Байден каже: я прошу, щоб союзники передали. Це президент країни, в якої цих патріотів просто завались. Ну, питання, вибачте, а в чому тоді, в чому сенс такої стратегії чи політики? Не дати Україні перемогти, тому що Україна може тут перемогти, могла би вже давно перемогти, ми знаємо і 22-й рік, і 23-й рік, що могло би бути. Зараз питання, чи дозволять нам бити по російській території, питання, чи будуть у нас F-16, чи буде до них зброя. Бо знову-таки може вийти така ситуація, оця байденівська така класична. F-16 є, а зброю поки що ми не дозволили передати. Тобто F-16 будуть літати, махати крилами, а зброї в них немає. Ну, тобто, може і таке буде. Я зараз не виключаю такого, тому що те, що відбулося на саміті НАТО, пам'ятаєте? Спочатку брити кажуть, все, можете бити, Storm Shadow летять куди завгодно. Поляки кажуть, ми будемо все збивати, зараз все. Тут збираються в Вашингтоні і раптом міняється позиція. Виявляється, генсек НАТО каже, це неприйнятно, бо тоді польська позиція втягує нас в війну, а брити кажуть, а ми взагалі не казали такого.
Так, а чому так сталося, Михайло? Це крок назад, ну тобто як це розуміти?
Це вплив, наскільки я розумію, це вплив адміністрації Байдена.
Але ж Велика Британія, ну, це та країна, яка, ну, дуже, дуже потужно підтримує так Україну, і завжди такі ось такі ключові речі ми чуємо саме від цієї країни.
Тому що
І тут
так, от, я, до речі, не відповів на ваше попереднє запитання, так скотився трошки в інші сфери. Насправді, дуже важко іншим країнам НАТО вибудовувати свої якісь стратегії, особливо на рівні НАТО, коли лідер НАТО, Сполучені Штати, які фактично на 80% забезпечують ресурсно цю організацію і взагалі політично, звісно, це ядерна парасолька НАТО, це взагалі, ну це країна, яка створила НАТО і так далі. Вона визначає фактично традиційно стратегію. Не Франція, не Великобританія. Так, вони важливі країни, вони можуть мати свій голос, вони інколи навіть виходять з НАТО, наприклад, як Франція, тому що щось не подобається. Але, ну, якщо Сполучені Штати проти запрошення України, а інші за, значить так буде. Якщо б Сполучені Штати були за, я впевнений, що це було б ухвалено рішення. Навіть Орбан би сказав, я проти, але він би знову вийшов покурити. Тобто тут однозначно зараз, на жаль, ця ситуація, я для себе чому так, ну, чому так відбувається? Пояснення для себе таке виробив, що в рамках передвиборчої кампанії політтехнологи Байдена не хочуть допустити будь-яких небажаних ескалацій. Тобто вони кажуть, а хто може гарантувати? Зараз Україна б'є по території Росії, Росія там бере 500 ракет і знищує Київ.
Це виглядає як ну, факап Байдена новий, причому перед виборами. Кому це потрібно? Нікому не потрібно. Ну, тобто, от пояснення може бути таке. Тобто, максимально утриматися від якихось різких рухів на російсько-українському напрямку для того, щоб це не впливало на передвиборчу кампанію.